Вітаю глядачів Суспільного. Сьогодні до Тернополя завітав лідер і соліст гурту «Лос Янковерс» Янко. Дуже рада вас бачити. Привіт.
Навзаєм дуже радий, дякую за запрошення, всіх вітаю.
Ви сказали, що ви здійснили свою мрію, приїхали до України вперше в повному складі, так? Чому раніше не вдавалося це зробити?
Насправді у нас було в планах приїхати в 2022 році. У нас ресурс був досить обмежений, але у нас було величезне бажання це зробити, приїхати до Європи, виступати на вулицях, в публічних просторах, робити концерти, просувати свій проект. Але у нас вже були куплені квитки до Європи, до Іспанії, розпочалося повномасштабне вторгнення, і хлопці з гурту не були готові приїхати в Україну. Тобто ми все одно планували через Європу потрапити сюди. Але був момент, переломний момент, коли певна частина складу вирішила не їхати через небезпеку. Тоді це не вдалося в 22-му році. Тим не менше, ми знайшли, <laughs> слава Богу, нашу менеджерку. Це відома українська ютуберка, яка живе в Сполучених Штатах, але вона робила зі мною інтерв'ю онлайн ще в 21-му році, приїхала до Колумбії знімати відео з нами. І ми побачили, як воно працювало в тому плані, що воно доходило до багатьох людей. Зараз у мене такий склад, який був повністю готовий приїхати в Україну, який захоплюється щиро українською культурою. Хлопці зараз дуже активно вивчають українську мову, вивчають українські пісні, слухають українські пісні. І це при тому, що я абсолютно не те, що не примушую, вони абсолютно спонтанно це роблять через щире захоплення. І зараз ми дуже раді, ми дуже щасливі, що ми тут в Україні і що наша діяльність дозволяє нести певну моральну, психологічну підтримку в такий важкий час. Звичайно, що боротьба йде на фронті, найбільша боротьба. Ніщо не порівнюється з тим, що віддають люди, які на фронті. Але боротьба також йде на побутовому рівні в плані мови. Сам шлях перейти на свою рідну мову – це величезний скарб нації мати свою мову, свою культуру і свою ідентичність. І музика дозволяє нам це показати.
Чорне море, гарне море, а все єдно Чорна гора, мене моя Чорна гора. Гей, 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 Чорне море, гарне море, а все єдно Чорна гора, мене Чорна гора, гей, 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 ніхто не зна, ніхто не знав, гей, гей, де сховався місяць не знав, гей, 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 стріляй, моя рушниця, щоб почула молодиця, деня моя Чорна гора, гей, гей, гей.
Здебільшого ви зараз їздите містами Західної України, так? В деяких ви були вперше, і в соцмережах ви згадували, що вам вдалося зібрати вперше великий зал, так? Більше 500 людей. Який фідбек від аудиторії? Поділіться цими першими враженнями від поїздок містами Західної України.
Це абсолютно неймовірно. Найбільше, що нас захоплює, вражає, надихає, чим ми вдячні і радіємо, це бачити радість в людях. Що все-таки ми несемо також настрій і моральну підтримку. Коли до нас підходять солдати, солдати – це абсолютно неймовірно. Я відчуваю, наприклад, у нас був повний зал в Коломиї, у нас був повний зал також в Яремче, в Франківську, повні зали. І бачити солдатів, ветеранів, які були на фронті, поранені у нас були. І це для мене величезна відповідальність, але бачити також, як в кінці концерту вони дочекаються до кінця концерту, підходять сфотографуватися. Тобто, коли я розумію, що їм сподобалось, що їм це принесло трошки радості, хорошого настрою, і розумію, що все варто, абсолютно все варто. Підходив нещодавно солдат з ампутаціями, з протезами, дав нам подарунок від своєї матері, подякував, хоча насправді це ми йому маємо подякувати, але розуміємо, що вони радіють і що вони отримують хороший настрій. І так само люди, які приходять, багато матерей, у яких сини на фронті, або яких вже, на превеликий жаль, не стало, вони підходять, плачуть, але ми розуміємо, що ми трошечки, музика все-таки лікує трошки мораль і психологічний стан, і це просто неймовірно.
У вас є і благодійна складова, так? У кожному місті ви збираєте кошти на ту чи іншу бригаду, на ті чи інші потреби. Розкажіть, будь ласка, як це робите? Чи це квитки, чи це мерч продаєте? Як це відбувається?
Так, абсолютно. Це відбувається таким чином. Ми продаємо мерч, ми продаємо квитки, ми робимо збір. І працює таким чином, що так, наше пересування, проживання, всі квитки автобусні, літаки, поїзди, харчування – це величезні кошти, які фінансуються за рахунок квитків і мерч, і нашої авторської продукції. Таким чином ми можемо фінансувати наше проживання, так, і пересування. І ми робимо збори коштів від яких зазвичай 50% відправляємо на різні потреби Збройних сил України. Інколи також ми збирали на гуманітарні потреби, але, ну, зараз наш напрямок благодійності схиляється все-таки до Збройних сил України, тому що вважаємо, що це найтерміновіше зараз, тому що якраз завдяки них ми тут проводимо інтерв'ю і більш-менш нормальне життя завдяки цих людей.
Ви називаєте себе колумбійським гуртом з українським серцем. Це не просто так, бо ви не просто співаєте українських пісень. Ваша родина з України, мати з України, ви маєте українське коріння. Ви створили гурт у 2017 році, якщо я не помиляюся, у 2018 році, і спершу співали все ж таки іспанською.
В 2018-му, так.
Коли прийшло те розуміння, що ви хочете співати українською, а ще й в Україні?
Дуже швидко. Дуже швидко. Оскільки у мене є бачення двох різних світів, будемо так сказати, ну, відстань величезна, дуже багато чого відрізняється, також дуже багато спільного, що найцікавіше, що якраз дозволяє поєднати ці ідентичності. Навіть до створення гурту я був учасником інших гуртів, з якими завжди я просував і пропонував українські пісні, і їм це було дуже цікаво. І на наших виступах в Колумбії завжди одна чи два українських пісень були. І зараз, ну, вже з моїм власним гуртом, з Los Янковерс, у мене була можливість додавати більше такого репертуару. Ми взагалі любимо виконувати світову музику. У нас є в репертуарі пісні і навіть з Китаю, з Індії, з Балканах. У нас є певна схильність до такого репертуару також з Латинської Америки на різних мовах, бо це дуже захоплююче і дуже цікаве. Але, звичайно, що в такий час зараз Україна дуже потребує підсилювання своєї власної ідентичності. Тому що внаслідок втоми через війну, внаслідок довготривалої російської політики колонізації України є величезна заплутаність в плані ідентичності. Але оскільки український народ все одно зумів бути стійкими попри так багато століть колонізації, є ще ідентичність. І її треба зберігати, і її треба підсилювати. Наприклад, у нас в наших латиноамериканських країнах розуміння ідентичності майже зовсім змінилося в результат іспанської колонізації. Тут є ця ідентичність, яку треба підсилювати. І якраз наша музична діяльність дозволяє нам додавати свою краплинку в цьому, тому що це також є певна боротьба і певний культурний і інформаційний фронт.
Ви вже згадували, так, що ваша мати російськомовна, проте вона патріотка України, завжди відстоювала українську мову. Навіть в одному із інтерв'ю ви згадували, що десь у 2012 році, коли зайшла мова в Україні про те, що російська мова може вийти на рівень державної, ваша мати дуже негативно до цього ставилася. Але все ж таки вона продовжує говорити російською. Так, ви говорили, що десь з Ніною вона пробує говорити українською, і це чудово виходить. А ви почали вивчати так інтенсивно українську мову в 2013 році. На це вплинула Революція Гідності чи щось таке особисте змінилося, що ви захотіли перейти на українську?
Революція гідності ще більше надихнула, але воно почалося навіть раніше, до того. Але тут дуже цікавий момент, що я не можу сказати, що я інтенсивно вивчав українську мову. Воно якось само собою, я сам не розумію, як воно вийшло. Але і при тому, що я дуже далеко не мав практики, я думаю, що бажання було настільки велике, і музика настільки ефективний засіб для вивчання мов, що воно дуже органічно якось вийшло. Я ніколи не сідав там вивчати граматику. Звичайно, що це також не дуже добре, тому що я можу писати, наприклад, в комп'ютері, там, в телефоні, можу без проблем писати українською мовою, але рукопис у мене дуже поганий. Я пишу як п'ятирічна дитина. Я не вмію писати рукописи українською мовою. Але я ніколи інтенсивно її не вивчав. Воно само собою якось вийшло.
А от учасники гурту, у вас є дівчина з Венесуели. Вона теж вивчає вже довго українську мову, десь близько року, якщо не помиляюся, вона там пробує розмовляти. Інші учасники все ж таки співають українською. Як їм це вдається?
Ну, тобто, і Самар дуже активно вивчає настільки, що ну, у неї є уроки онлайн, здається, двічі на тиждень. І вона вже на рівні B1 може спілкуватися трошки. Трошки вона вже може спілкуватися. Ніколас вивчає також українську мову, активно її вивчає. І Хуан Давід – це наш найновіший учасник, він приєднався до нас тільки в грудні і також вивчає. Кожен день сидить на Duolingo, ми йдемо по вулиці і треба його трошечки як напрягати. Давай швидше, Хуан Давід, бо він все намагається читати, всі обяви, все, що бачить, він намагається читати. І на машині, чекайте, не встигаю. Тобто він намагається все читати, нещодавно він вивчає кирилицю, наприклад. Так що вони активно зараз вивчають, так.
Ваш репертуар дуже вдало підібраний. Як ви його обираєте? Це те, що вам подобається? Чи, можливо, це те, що в аудиторії є запит на ці пісні? Як ви це складаєте?
По-різному. Є і те, що нам подобається. Ну, спочатку, звичайно, ініціатива Обирання українських пісень була повністю моя. Пісні, які мені подобалися, особливо я люблю карпатський фольклор, лемківський, гуцульський, люблю повстанські пісні, люблю козацькі також пісні. І також в коментарях дуже часто просять певні пісні. Ми читаємо, Ніночка читає, каже: о, дивись, цю пісню дуже просять. Ми слухаємо і намагаємося також задовольнити в мірі наших можливостей аудиторію.
Чи готуєте щось особливе для кожного міста? Можливо, є от ті пісні, які ви знаєте, от точно в Коломиї заспіваю її.
Абсолютно.
А що заспіваєте в Тернополі особливо?
Абсолютно. Є пісня про Тернопіль. Ми завжди намагаємося, це великий знак поваги і вдячності містам, які нас приймають, виконувати щось пов'язано дуже сильно з регіоною, де ми є, або з містом, де ми є.
Тернопіль, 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 вартий пісень і поем. Тернопіль, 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 казка, в якій ми живем.
У нас дуже багато лемків на Тернопільщині, а лемківські пісні – це одні з ваших улюблених, як ви казали, бо ви дуже любите лемківську говірку. Так, можливо, заспівайте нам одну з улюблених лемківських пісень.
Прямо зараз, так?
Так.
Окей, і чому б ні? Ай, одну дівку любив, ай до другої ходив. Дурна моя головочка, дурна моя головочка, ай, що такое робив? Ай, йшла би на свадебку, ай, не маю сорочки. Так ня діти та й присіли, так ня діти та й присіли, а як той огірочки.
Чудове виконання.
Дякую.
Мої оплески. Скажіть, будь ласка, як ви поєднуєте все одно в ваших піснях чути цей латиноамериканський стиль? Як ви поєднуєте ваші якісь унікальні інструменти з українськими народними піснями? Як це все відбувається?
Воно відбувається на рівні ритми, інколи на рівні інструментів. Наприклад, є певні латиноамериканські запальні ритми і інструменти перкусійні, ударні, які повністю і дуже добре сходяться з українською музикою запальною. І ми їх використовуємо, причому на дуже такому спонтанному і органічному рівні. Це відбувається з тих пір, як ми були в Еквадорі з хлопцями, з першим складом гурту. І я сказав в Еквадорі: хлопці, будь ласка, я зараз буду співати пісню українську, а ви просто підлаштуйтесь, як можете. У них дуже хороший слух. Ніколас на гітарі відразу, у нього абсолютний слух, при тому, що він не вчився на музиканта, а на математика, але у нього прекрасний слух, він дуже швидко підлаштувався, а той Стоїть з цим гуачарака, є такий ударний, дуже характерний інструмент латиноамериканський. Ну і він почав грати як вміє. І це дуже добре виходило, дуже воно добре комбінувалося. Таке враження інколи, що це є частиною української музики. Коли я виконую певні українські пісні, або там публікую чи поширюю якісь українські пісні, є дуже такий частий коментар: це дуже схоже на нашу музику. Вони коментують, тому воно комбінується дуже добре.
У вашій країні наскільки велика українська діаспора? Чи є там українці?
Дуже маленька, на превеликий жаль. Там діаспора, ну, думаю, що не доходить до 150 людей. Якщо набереться 100, то й добре. Зібралися там на День Незалежності, на різні свята, або кудись там на якусь дачу готувати борщ. Мало людей, але ми намагаємося згуртуватися. Діаспора маленька. Вона є дуже велика в Аргентині, в Бразилії. Вона величезна. Ми ще там не були. У нас є мрія там побувати, бо там сотні тисячі потомків українців.
Хотіла поговорити про те, що ви поширюєте нашу музику так не лише в Україні, не лише в себе в Колумбії. Ви їздите багатьма країнами. Це більше десятка країн, в яких ви вже побували. От де сприймається ця українська музика, колумбійська найкраще?
В усіх країнах її добре сприймають. Але найкраще сприйняття, це дуже цікаво, ми знайшли на Балканах. При тому, що це територія, де дуже велике проросійське населення. Але там також найкраще сприйняття українських пісень ми знайшли зі сторони місцевого населення. Ми робили також багато там вуличних виступів і концерти, маленьких в Швейцарії, великі концерти ми робили в Чехії, в Іспанії, в Португалії. Там, наприклад, у нас вуличні виступи, люди підходять і не знають, звідки ця музика, але їм дуже подобається. І потім питають, звідки ця музика? З України. А, отак. З здивуванням. Інколи когось може проросійські погляди. І так.
А чи зустрічалися, до речі, з проросійськими поглядами?
Так, дуже багато. Так, були випадки, коли на нас кричали, а через вас, там, через ту країну, у нас там тарифи піднялися. Не через російську агресію, а через Україну. Дуже багато кажуть, що там колись там хтось почав кричати «фашисти, нацисти», там, і, ну, такі моменти були. Такі моменти були, слава Богу, не дуже багато. Російська пропаганда охопила величезну аудиторію, викликаючи в неї симпатію до російського через всякі фільми, Гагаріни, Достоєвські музики, постпанк і таке інше. Викликати симпатію – це перший шлях, тому що у великої маси підхід до інформації нераціональний і не критичний, емоційний. І музика якраз впливає в першу чергу на емоції. Тому музика – це перший шлях, це викликати у людей симпатію до України.
Чи встигаєте ви під час свого туру ознайомлюватися з якимись місцевими традиціями? Так, я бачила, що ви знайомитеся з місцевою кухнею, десь були там на Івано-Франківщині, щось смачненьке поїли, тут теж уже встигли. Що для себе такого цікавого знайшли вже за цей час, за цей тур?
Моє улюблене – це гастрономія. Нас дуже часто пригощають. Я обожнюю свій прекрасний український народ, тому що завдяки вас мені тепер треба вправи робити і роблю вправи, тому що інакше буду товстіти дуже сильно, тому що нас годують. Я так пишаюсь, показуючи, а не те, що показуючи, коли хлопці гурту дивляться, наскільки є щедрий український народ, завжди ми приходимо, накривають стол таким чином, щоб не було, щоб одна монета не вмістилася, наїдаємося, а потім, а зараз друге, принесуть друге, наїдаємося, вже не можемо дихати. А десерт – 3 торти. І завжди так. І насправді це прекрасно. Це щедрість, куштуємо місцеві страви, знайомимося з величезною різноманітністю української кухні, і це прекрасно.
А що найбільше сподобалося за цей час?
Бограч. Здається, я раніше не їв або їв дуже мало, бо все, ну борщ, обожнюю борщ, але бограч дуже сподобався. Мені все подобається, все дуже смачно.
Вашій музиканці, я бачила, сподобався узвар, бо вона навіть сфотографувалася з ним.
Так, і Самарочка обожнює узвар. Ну, ми всі обожнюємо. Це дуже, це дуже цікавий напій,
Який у вас настрій перед сьогоднішнім концертом?
дуже позитивний. При тому, що досвід, виконуючи музику перед аудиторіями, у мене досить великий, тому що батьки-музиканти, я з ними навіть виступаю з дитинства. Є переживання, хочеться, щоб все вийшло добре. Тому що, чому є переживання? Тому що є величезна відповідальність. Люди знаходять час, сили, дуже часто їздять з інших міст. У нас були люди, там, наприклад, на наших попередніх концертах в Коломиї, в Івано-Франківську, люди, які з Одеси приїжджали, люди, які приїжджали з Києва, які приїжджали з інших країн навіть. І хочеться, щоб вони повністю відчули, що воно було варте. І, звичайно, що є певні переживання, але ми віддаємо найкраще з себе, щоб якомога більше радості, хорошого настрою принести людям. Так.
Чи є у планах, можливо, коли безпекова ситуація дозволятиме, охопити своїми турами, так, і інші регіони?
Абсолютно. Абсолютно є в планах. Нам дуже сильно треба подбати про безпеку.
Кожен має якусь таку свою маленьку мрію, там хтось говорить про плани, а от яка мрія зараз у вас?
Моя мрія, щоб Україна перемогла, щоб все-таки настав не тільки мир, тому що для того, щоб настав реальний мир, має настати справедливість. Якщо не буде справедливості, то не буде миру. І в 21 столітті, тобто усвідомити те, що зараз, в 21 столітті, досить існує політика сили і насильства, щоб здобути якісь свої плани, це на голову не лізе. Але проти сили єдиний шлях боротьби – це сила також. І хочеться все-таки, щоб Україна здобула справедливість, нарешті історично свою заслужену справедливість, щоб настав реальний мир. І щоб люди в Україні усвідомили важливість своєї ідентичності. Це моя мрія. І вона пов'язана з тим, що я мрію дуже багато років і десятиліть займатися тим, що я займаюся зараз. У мене мрія набирати не тільки зали, дай Боже, стадіони. У мене мрія, щоб люди співали українські пісні, але також наші авторські пісні. І охопити більше територій, більше країн, чому б ні. Є над чим працювати. <laughs>
Я бажаю вам успіху, нехай сьогоднішній концерт пройде так з аншлагом. І сподіваюся, що наша мрія, мрія про перемогу, нарешті скоро здійсниться. А нашим глядачам я нагадаю, що ми спілкувалися з лідером і засновником гурту «Лос Янковерс» Янко.
Дай Боже.
Дякую за увагу.